Всім привіт! Тим, хто мене знає давно, і тим, хто потрапив сюди через мій Instagram, хочу передати свої слова величезної вдячності за те, що ви мене підтримаєте, за те, що вам цікава тема, про яку я розповідаю, і за те, що ви перейшли сюди, за те, що ви підписані там. І я дуже хочу, щоб ви підписались на мій YouTube канал, тому що я буду дуже багато цікавого розповідати тут. Тим, хто мене бачить вперше, хочу трохи презентувати себе і розказати, хто я така. Мене звати Дарія, мені 26 років, і вже більше 10 років я займаюся щоденним онлайн-шопінгом, тому я можу сказати, що я в цьому профі. Також я з самого дитинства просто мріяла про моду, про красиві речі, я обожнювала журнали, я клеїла та вирізала тих кукол і вдягала їх в одяг, який я сама намалювала. Тому, мабуть, це дійсно було моїм покликанням, але, на жаль, я обрала інший шлях, я закінчила два університети, які взагалі не пов'язані зі стилем. І ось півроку тому я пройшла свої перші курси професійного стиліста, я покинула дві роботи, і я стала стилістом, працюю з клієнтами, працюю як з жінками, так і з чоловіками. Я обожнюю працювати з чоловіками, і я дуже раджу підписатись на цей канал саме чоловікам, також чоловікам, тому що я не знаю чому, на жаль, українські дівчата-стилісти, які працюють з чоловіками, працюють дуже якісно і дуже вдало, але вони не створюють контенту для чоловіків. Тут буде контент для чоловіків, він буде постійним, він буде десь, можливо, 2 рази на місяць 100%, тому, дівчата, підписуйте своїх чоловіків або просто стежте за мною, щоб потім щось розказати своєму коханому. Далі продовжимо. Що тут буде? Я кожен день отримую питання від своїх клієнтів, що замовити, де замовити, як купити, як обрати розмір, як обрати склад, щоб ця річ мені слугувала 10 років, як обрати базовий гардероб, що в тренді, як зрозуміти, чи актуальна моя річ, чи не актуальна, як свою неактуальну річ привнести в свій актуальний гардероб і таке інше. І я зрозуміла, що якісного україномовного контенту на тему стилю дійсно мало, але ми це поправимо обов'язково. Тому підписуйтесь на мій канал, стежте за новинами, ставте дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео, тому що їх буде багато, вони будуть на найрізноманітніші теми. А якщо ви вже знаєте, про що ви б хотіли тут послухати, будь ласка, напишіть мені в коментарях, можете писати вже зараз, і я обов'язково зніму на цю тему відео, і, можливо, вже наступним буде саме та тема, яка цікавила вас. Обіймаю, люблю, цілую, слава Україні і до нових зустрічей на моєму каналі.